А на твою думку, які є інструменти і стратегії, щоб все ж таки компанії не програвали конкурентам, а могли їх випередити?
Ох, ну це е, викласти е, найголовніше одразу можна.
Мгм.
Я думаю, що головний елемент — це взагалі мати стратегію найму на майбутнє. Е, Більшість компаній, на мою думку, діє реактивно. Ми стикнулися з халепою, у нас пожежа, ми кидаємося її тушити, ми якось тушимо, ми якось е, виконуємо план найму за цей місяць або не виконуємо, але зі скрипом працюємо.
Угу. Угу.
Ну і наступний місяць для нас нічим не легший, а то й важчий, ніж е, був попередній. Е, Якщо мати стратегію і послідовно її реалізовувати, це не означає, що стратегія вона десь на камені витісана, і ми не можемо потім її змінювати. Але якщо ми розуміємо, що, наприклад, ми робимо ставку на молодь, і ми починаємо співпрацювати з університетами, взагалі ще з першого курсу кличемо студентів на практику, чи запроваджуємо дуальну освіту, тощо, тощо, це вже елемент стратегії. Або ми вирішуємо, що ми будемо працювати з людьми, які вийшли на пенсію. Ми розуміємо, що вони можуть працювати ще декілька годин на день, їм було б це приємно, вони хочуть відчувати себе корисними, але для цього теж має бути певна стратегія.
Угу.
Або у нас має бути стратегія розвитку людей всередині команди, коли ми кажемо, ми тебе візьмемо без досвіду роботи, головне, щоб в тебе було бажання, а у нас є все для того, щоб тебе навчити. І для цього теж багато потрібно зробити підготовчих кроків. Але роботодавці часто думають про те, що оці всі підготовчі кроки, вони потребують купу ресурсів.
Угу.
Це мені треба зараз викласти свої ресурси, в тому числі фінансові, для того, щоб колись там в майбутньому отримати якийсь результат. Тому ми не бачимо, не завжди, точніше, бачимо проактивну поведінку.
Угу.
Тому що попрощатися з грошима треба зараз, а результат буде колись потім. І ось це така пастка, в яку роботодавці потрапляють. І не тільки роботодавці. В цю пастку часто потрапляє будь-яка людина, коли думає про своє майбутнє, або, точніше, не думає про своє майбутнє.
Угу. Угу. Тобто головне — це мати стратегію найму.
Я б сказала, що так.
Угу. Супер.